Розв'яжемо рівняння корінь квадратний х мінус три відняти шість дорівнює корінь четвертого степеня з х мінус три. Це приклад ще одного рівняння, яке зручно розв'язувати методом заміни. Заміна в нас така. Корінь четвертого степеня х мінус три дорівнює t. Оскільки в нас тут парний показник степеня, то зрозуміло, що цей корінь має бути невід'ємним числом. А це означає, що нас будуть цікавити тільки невід'ємні значення t. Корінь квадратний із х мінус три – це корінь четвертий з х мінус три в квадраті, тобто це дорівнює t у квадраті. Тепер е, перепишемо початкове рівняння, е, здійснивши цю заміну. Одержимо t у квадраті, тобто замість цього кореня ми записали оцей вираз, відняти, переносимо у ліву частину t і відняти шість дорівнює нуль. Ми одержали квадратне рівняння. Легко знаходяться корені способом е, підбору. Це будуть мінус три і два, мінус два і три. Отже, те один дорівнює мінус два, те два дорівнює три. Перевіримо за теоремою Вієта. три помножити на мінус два – мінус шість. три додати мінус два буде одиниця, протилежне до коефіцієнта, до другого коефіцієнта даного рівняння. Оскільки від'ємні t не задовольняють нашу умову, то надалі ми цей корінь не розглядаємо. три підставляємо замість t у нашу заміну. Одержимо корінь четвертого степеня із х мінус три дорівнює три. Піднесемо до четвертого степеня ліву і праву частину цього рівняння. Одержимо х мінус три дорівнює три в четвертому вісімдесят один. Х дорівнює мінус три переносимо вправо вісімдесят чотири. Перевіримо. вісімдесят чотири відняти три вісімдесят один. Корінь квадратний дорівнює дев'ять. дев'ять мінус шість – три. Отже, ліва частина три. Запам'ятаємо. вісімдесят чотири відняти три – вісімдесят один. Корінь четвертого степеня з вісімдесят один дорівнює три. Тобто ліва частина і права частина однакові. Число задовольняє це рівняння і воно є його коренем.